Друге, що вам треба, це дисципліна. Наприклад, вам треба дисципліна і бути сміливим в той момент, коли ринок буде рости на сотні, на тисячі відсотків, як це буває на криптовалютному ринку, для того, щоб, наприклад, вийти з угоди, коли всі кажуть, що завтра біткоін буде по мільйону доларів, а ваша стратегія навпаки каже, що зараз треба виходити. І вам треба сміливість зайти в ринок, коли всі кажуть, що біткоін завтра, наприклад, буде нуль, а ваша стратегія каже, що от треба входити в угоду. І я таке бачив, насправді, сотні разів на прикладі інших людей, які не мають дисципліни, але мали гарну торгову стратегію, і вони не отримали результату, тому що немає цих двох компонентів. Вже зараз ви можете отримати наші готові торгові стратегії, вони є в Telegram-каналі, їх вже використовують тисячі людей, ви можете їх знайти в закріплених повідомленнях, посилання на Telegram-канал є в шапці профілю, а також одразу можете підписатись, тому що там є багато корисних анонсів, наших навчальних матеріалів, тому будемо раді всіх бачити. Посилання на Telegram-канал є в шапці профілю.